Як ви ставитесь до того, щоб повернути так званим росіянам їхню історичну назву московиці? Я, звичайно, що категорично за це, щоб перейменувати Росіянську Федерацію в Московську Федерацію, а росіян перейменувати в московитів. Панове українці, пам'ятаємо, що це є наша справа, як їх називати. Наша справа, як називати всі інші народи і держави. Ми ж називаємо німців німцями. Вони не є німці, вони є дойчі, але ми їх називаємо німі. Ми їх обзиваємо фактично німими. І державу їх називаємо державою німих. Це є норма, ну для нас це є норма, ми це робимо і нормально. Ми мадяр називаємо, як ми їх називаємо, угорцями. Ми обзиваємо грузинів, обзиваємо вірменів, китайців, то кому тільки не обзиваємо. То чому ми до тих клятих росіянців ставимося так дуже делікатно, називаємо їх так, як вони хочуть, щоб ми їх називали? Для того, щоб допомогти їм прив'язати себе до нашої Русі. Русь – це є Україна, а вони московити. Ми маємо це утвердити. Ми маємо ввести нову норму, в якій називати так званих росіянців московитами, а Росіянську Федерацію – Московську Федерацію. Це є вагомий внесок в остаточне вирішення росіянських питання. Ми повинні утилізувати росіянську ідентичність в самих росіянцях і тим паче в тих, хто на території України вважає себе росіянцем.